Наступна головоломка. У нас є така рівність. 56 розділити на 11, додати 1 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 56 розділити на 7 буде 8, 8 додати 1 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.